Ти спиною повернись.
І листок, ну.
Обернися спиною.
Повернись так, щоб всі бачили.
Ну я не знаю, я не знаю, як показати.
Писати якийсь лист, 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 якийсь лист. Ні?
Я не знаю.
Зошит запишу.
Ну, продовжуй.
Ні, ні, не запишу.
Давай ще якісь слова, давай.
Ти ж ти слова і
Давай, давай автора, автора пісні.
Ну то скажіть мені, я не знаю.
Запиши лист якийсь, ти показав.
О.
Домашній зошит, вчителька.
Марш якийсь, ходьба, біг, і листок ти вже казав.
Автора покажи. Добре, давай автора.
Давай, давай, давай.
Можна букву показати?
Та давай,
Можна сюди стати, щоб всі бачили.
Значить, дивіться, це стосується.
давай, давай, давай.
Ну це дуже складна пісня, я не знаю, як її показати.
Давай! Слова якісь.
Я не знаю. Я не знаю просто, як її показати.
Давайте його підтримаємо.
Я не знаю.
Ну тоді, на жаль, ми не можемо.
Ну тоді.
Так, виходить так, що хлопцям не зараховуються ніякі бали.
А що це була за пісня, можна сказати? Хоча би сказати.
Можна?
Бумбокс, вона носила квіти в волосся.
Волосся. О, сильна пісня!